І так, вставив флешку, флешку не видно, тобто серед девайсів вона не відображається. І зараз я покажу, як можна це вирішити. Один із таких основних методів. Перше, це пишете diskpart в CMD, тобто в командній строці. У вас висвічується інша командна строка, тут, де diskpart, також потрібно виконати ось ці от команди. Перше, це list disk. І ось відображається у мене флешка на 8 ГБ, тобто там 7386. Мені потрібно вибрати оцей от диск. Select disk, він іде другий. Ставлю 2, натискаю Enter. Далі йде команда clean, вписую її. І ми очистили наш диск. Після цього потрібно виконати команду конвертації в MBR. Робимо її. Convert MBR. Натискаємо Enter. І у нас все успішно виконано. Тепер потрібно створити, так сказати, розділ, після чого в нас вже має з'явитися наша флешка, і ми її будемо бачити. Ось я натиснув Enter, і в нас якби створився розділ. Ось USB Drive. Далі потрібно відформатувати її. Форматуємо в швидкісному форматі. Формат FS дорівнює FAT32 і Quick. Enter. Це займає трішки часу, потрібно почекати. Ось, відформатувала. І натискаємо Exit. Наша флешка зараз у нас. Зараз ми флешку бачимо, і вона готова до роботи. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписатись на мій канал.